Доброго дня! Мене звати Сузіна Катерина. Я косметолог та сертифікований тренер-методист компанії BEAUTY LUX, професійного виробника косметологічного обладнання преміум класу. Презентуємо вашій увазі апарат для видалення волосся BEAUTY LUX Evolution Performance Smart. Цей апарат розроблений під контролем професійних міжнародних експертів з урахуванням новітніх технологій та використанням американських, німецьких комплектуючих. Цей апарат поєднує в собі довжини аж 4 хвиль, а саме 755, 808, 940 та 1064 нанометрів, що дозволяє ефективно видаляти волосся всіх типів, навіть руде та світле, яке знаходиться на різній глибині. Завдяки потужній системі охолодження до мінус 10 градусів дозволяє процедуру проводити безболісно та безпечно. Розмір робочого вікна та частота до 10 Гц дозволяє швидко виконувати лазерну епіляцію. А завдяки високій потужності 1600 Вт лазер Evolution Performance Smart працює швидше і за менший час, що дозволяє досягти максимального ефекту. Це особливо важливо для салонів з великим потоком клієнтів, адже зменшується час на одну процедуру, що дозволяє обслуговувати більше клієнтів без втрати якості. Також в апараті BEAUTY LUX Evolution Performance Smart є унікальна насадка Crystal, що дозволяє швидко та ефективно обробляти навіть важкодоступні зони, такі як ніс, вушна раковина. Приємною додатковою функцією в апараті є лазерне омолодження шкіри за рахунок контрольованого прогріву та вироблення колагену і еластину. Ввімкненні приладу ви потрапляєте в зрозуміле меню, де обираєте параметри та починаєте працювати. Діодний лазер для епіляції Evolution Performance Smart має стильний та сучасний дизайн, що підкреслює статус вашого салону. Апарат також надзвичайно зручний у використанні. До апарату додається унікальна насадка Crystal для важкодоступних місць, також окуляри для майстра.
та окуляри для пацієнта для лазерного омолодження. Запрошуємо вас відвідати наш шоурум, який знаходиться у місті Київ, щоб переглянути та протестувати безмежні можливості апаратів BEAUTY LUX. BEAUTY LUX – інновації, що змінюють світ.